Сьогодні в стінах нашого університету свято високої медицини, високої, високого хірургічного мистецтва, високої науки від провідних французьких щелепно-лицевих, реконструктивних та пластичних хірургів, зокрема легендарного професора Бернара Девошеля, який у дві тисячі п'ятому році зробив першу у світі успішну трансплантацію обличчя жінці.
Для нас сьогодні дійсно визначна подія, оскільки зірки світової реконструктивної хірургії в Україні готові ділитися досвідом, готові показувати, як потрібно розвивати нашу реконструктивну хірургію і як досягати успіху. Я дякую всім долученим до цього процесу, Superhumans, саміту перших леді і джентльменів, які дозволили нам познайомитись, Львівському медичному університету, який з своїми кафедрами виступив ініціатором зібрання і в тому плані, що ми повинні інституалізувати все, що відбувається в країні. І словами вдячності ще раз до французьких колег, які приїхали до нас.
Monsieur le ministre, monsieur le recteur, mesdames et messieurs, chers amis,
Пане ректоре, пане міністре, шановні присутні і друзі.
c'est de l'histoire de la chirurgie de reconstruction du visage dont nous allons parler.
Ми сьогодні з вами поговоримо про історію виникнення та розвитку щелепно-лицевої хірургії.